Хто має право отримати єПідтримку?
Отримати допомогу мають право застраховані особи, які офіційно працевлаштовані, та ФОПи, страхувальники яких відповідають усім наступним критеріям. Перебувають на обліку як платники єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування в регіонах, список яких затверджений урядом. Сьогодні це Волинська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Київська, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська області та МЕІ Київ. Подали в установленому законодавством порядку податкову звітність за ІВ квартал 2021-2022 р або річну звітність за 2021-2022 р. Не є бюджетними установами, фондами загальнообов'язкового державного страхування.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.